Вітаю на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами повторимо слова зі звуками дж, дз, дз. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні, я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Давайте пригадаємо вивчені букви. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Прослухаємо вірш. Вірш має назву «Бігла білка». Приготували вушка. Бігла білка по стежині, в козубку несла малину. Зайчик просить: дай мені. Ні. Поруч пташка пролітала і малини попрохала. Каже білочка: нема. Назбирай собі сама. Ось мурашечка маленька, дай мені одну, одненьку, відповіла білка. Ні, мало лишиться мені. Їжачок котивсь клубочком, вгледів білку з козубочком. Білко, білко, пригости. Пропусти. Ось назустріч край дороги йде ведмедик клишоногий, та й побачив козубок. Дай-но, білко, ягідок. Стала білочка гадати, дати чи не дати, та велика, та мала, і шкода, та й не дала. З'їла білка все сама, друзів білочки нема.
Скажіть, будь ласка, про кого цей вірш? Які ж герої зустрічалися білочці? Скажіть, чому в білочки немає друзів? Скажіть, а чи важливо мати друзів і чи маєте друзів ви? Спробуйте відгадати загадку. До квітки лечу, лечу, дзищу, джум-джум, джу-джу. Як звуть, вам не скажу. Хто ж це може бути? Хто це з'явився? Бджола. Дійсно, бджола. Ми сьогодні з вами працюємо зі словами, в яких є звуки дж, дз, дз. Прочитаймо слова. Уважно, уважно подивіться та прочитайте слова. Які ж слова відкрилися? Дзига, джем, гудзик, джип, дзвінок, джинси, дзеркало, джерело, бджола, кукурудза. Попрацюємо з цими словами. Пропоную виписати слова двома групками. Перша група. Спочатку випишіть слова з буквосполученням дж. Друга група. Випишіть слова з буквосполученням дз. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Давайте поглянемо. Слова з буквосполученням дж. Джем, джип, джинси, джерело, бджола. Слова, які ви записали з буквосполученням дз. Дзига, гудзик, дзвінок, дзеркало, кукурудза. Перевірили? Рухаємося далі. Виконаємо рухливу вправу та попрацюємо з віршем. Прочитаймо вірш «Вчуся дружити». Давайте спочатку прослухаємо цей вірш, а потім спробуємо по черзі ланцюжком прочитати його. Вчуся дружити. Не помітила бджола, як на землю ніч лягла. Натрудилась, притомилась, стежку вулик загубила. А навколо темна тьма, плаче бджілонька сама. Раптом в полі між квіток пролітає світлячок. Не сумуй, сестричко мила, ніч ліхтар мій запалила. З ним я стежечку знайому віднайду і тебе додому проведу. І будеш спати. Добре вірних друзів мати. Давайте прочитаємо цей вірш ланцюжком по рядочку. Розпочну я, ви слідкуйте. Один рядочок читаю я, другий ви. Не помітила бджола, натрудилась, притомилась, а навколо темна тьма. Раптом в полі між квіток. Не сумуй, сестричко мила.
З ним я стежечку знайому. Будеш спати. Діти, скажіть, який же вірний друг був у бджілки? Давайте подумаємо. Як ви гадаєте, що означає дружити? А спробуйте дати відповідь на наступні запитання. Розказати про свого друга або про свою подругу. Перше питання. Чи знаєте ви, чим любить займатися у вільний час ваш друг чи ваша подруга? Який улюблений мультфільм у вашого друга або подруги? Що вам подобається робити разом? Чим ви із своїм другом або подругою схожі? Сьогодні ми спробуємо з вами з кольорового паперу зробити квітку дружби. Погляньте. У мене на квітці, порахуйте, будь ласка, скільки пелюсток? 6 пелюсток. Квітка дружби. На кожній пелюстці я записала правило дружби. Перше правило. Наприклад, бути привітним, цінувати дружбу, бути веселим, допомагати іншим, уміти прощати, частіше усміхатися. Які ще можна придумати правила дружби?
Подумайте, які ж правила можна ще створити, та зробіть свою квітку дружби. Діти, ми сьогодні під час уроку з вами читали вірші, записували слова. Скажіть все те, що вам сьогодні сподобалося, або що було цікавим або корисним. Які факти або нову інформацію ви сьогодні дізналися на уроці, або що б ви хотіли дізнатися ще. Ну що ж, закінчуйте свою квітку дружби. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.